Опа! А хто це у нас тут такий красивий? І у кого сьогодні день народження? З днем народження тебе вітаю, Оленочка! Щастя тобі, палкого кохання. Я знаю, що воно в тебе є, але хай воно буде вічним. Залишайся такою хорошою, щирою та світлою людиною. І часом такою дитячою, це дуже підкуплює. І це зараз дуже велика рідкість. Бажаю тобі щастя і найголовніше це здоров'я, тому що без здоров'я немає нічого. Хай буде здорова твоя сім'я, твої близькі, і хай у вас все буде добре. Благополуччя тобі, миру, злагоди. І я дуже рада, що я з тобою познайомилась, і ми зараз дружимо. Дякую за це і люблю тебе, козуля. <laughs> Цьомаю льобіка. З днем народження.
Por fin ha llegado el día tan esperado y así que queremos desearle un feliz cumpleaños. Оленка, довгоочікуваний день народження настав. Як завжди, хотілося побажати, перше, лише успіху в планах. Да, хоч воно і не найважливіше зараз, але і це також потрібно. Здоров'я. Куди ми без здоров'я? Ми без здоров'я фактично ніхто. Тож бажаю тобі, <coughs> вашій родині, усім рідним міцного здоров'я і хай проблеми, негоди просто проходять вас стороною. Нарешті ця нова ступінь дає нові можливості для життя, для виконання цілей. І тож плани, які в тебе є зараз, хай збуваються вже отут на порозі нового року, на порозі нового року, який от-от стукне, або вже стукнув. Тож цікаво провести день, вечір, сили, енергії і всього найцікавішого. До нових зустрічей!
Що я тут сижу? Що треба? О, мені щось написали. Ага, мені написали: «Дебіл, привітай Оленку з днем народження». Точно, сьогодні день народження нашої Оленки. А я забув. Я забув. Як це так? Що робить? Оленка, вітаю тебе з твоїм днем народження. Бажаю тобі всього самого найкращого. Бажаю, щоб всі твої мрії збувались, щоб ти завжди досягала своїх цілей. Ти в нас сама найкраща Оленка, яку ми бачили, яку ми зустрічали в Тіктоці. Ти, Оленка, найкраща. Завжди йди до своїх цілей. Ти найкраща. Бажаю здоров'я тобі, щастя, Оленка. Найкраща наша. Ми тебе вітаємо, я тебе вітаю з днем народження. Сьогодні твій день. Все. Сьогодні твій день, ти у нас сама найкраща, сама. Ми тебе всі любимо, цінуємо, поважаємо. Оленка, з днем народження!
Оленка, мої привітання. Такий чудовий день. Вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі, твоїм близьким здоров'я міцного, бажаю тобі досягати цілей. І хотів розказати, як це робити. Треба навчитися отримувати задоволення від процесу. Це ти вмієш, але це про інший процес. Цьомки-бомки. Пока.
Каштани, каштани, каштани.
Шановна Оленко, вітаю тебе із Днем вишиванки, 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 вишиванки. Я тебе не привітав, краще пізніше, ніж ніколи. А щоб були гроші на моє спеціальне замовлення, пташки обробили цілу лавку. Не знаю, чи добре тобі видно. Також хочу тебе привітати з днем народження, побажати тобі всього найкращого. Щастячка, здоров'ячка. Собі заготував текст, в мене професійний підказчик, що ви всі думали. Реалізації своїх бажань і мрій, планів. Перш за все, всіх твоїх акторських здібностей, співочих, голосових, вокальних, яких ще, щоб ти їх в якесь русло спрямувала. Знаю, що мадридську акторську школу ти закінчила. В цього Іньярріту, чи як його прізвище, Альмодовар, той режисер відомий. Я себе сьогодні трошки буду підколювати. Закінчити обов'язково ці курси читання смс-ок в чаті, які ти хотіла. Ти десь там знайшла якісь круті, по складах якась техніка, ти казала. Англійська мова, щоб ти серйозно так планомірно взялася. Не окремі там якісь слова, а Ну, щоб ти правильно вміла спілкуватися, щоб реалізовувалися всі твої мрії, бажання в TikTok, а мені здається, що вони реалізуються. Заходять люди, користуєшся популярністю в різний час доби, знайшла друзів за рік з минулого дня народження. Хочу сказати, що більш блискавично реагуєш на повідомлення, відбиваєш, якщо особливо в настрої. Щоб ти приїхала в Україну, як ти собі планувала, щоб завжди мала доступ до Живчика, щоб Синюга вже нарешті доїхав до тебе як ведучий різних заходів, щоб всі могли один до одного приїхати в гості, щоб був мир, всі твої рідні, щоб були здорові, близькі в Іспанії і в Україні. Та й все. З днем народженням тебе.
It's a happy birthday. You live to be 103. It's a happy birthday. A happy
Ну що ж, Оленочка, з днем народження, бажаю щастя, здоров'я, всього найкращого тобі, щоб твої всі мрії збувалися, всі починання тобі вдавалися. Щоб здійснилась найголовніша твоя мрія стати актрисою. Щоб кожен день твій був наповнений гарними емоціями. І сьогодні, щоб очі світились в тебе тільки від щастя. А ми далі будемо тебе підтримувати на ефірах, нашу принцеску. Ми дуже тебе любимо, кожен твій ефір не такий, як інший. Ти дуже талановита і різноманітна особистість. Бажаємо тобі залишатися такою, як ми тебе любимо, простою, простою і красивою дівчиною. Любимо тебе.
Оленочка, принцеса наша Dragon Princess. Сьогодні вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі в цей день здоров'я, щастя, любові, здійснення всіх твоїх побажань і мрій. Також хочу, щоб твій коханий Олександр подарував твої любимі польові квіти тобі, щоб ти в цей день одержала море задоволення від твоїх коханих, рідних, друзів, знайомих, а також всіх-всіх-всіх рідних тобі людей. А дуже хочу, щоб твій коханий Олександр в кінці дня подарував тобі гарячий запальний кекс.
Цілую, обнімаю, щастя тобі в цей день, море задоволень. Щиро, щиро, щиро тебе обнімаю. Юлія. Пока.
Ахам, ахам. Шановна Олена Ігорівна, вітаємо вас з днем народження. Бажаю щастя, здоров'я, кохання, поваги. Нехай все буде заєбісь. А от себе тепер кажу, сонечко, вітаю тебе з днем народження. Хай в тебе збудеться все те, що ти собі бажаєш, що ти саме перше собі хочеш. Всього самого кращого, щоб ти завжди цвіла так, як ці квіти. О, бачиш, троян, ці, блядь, ромашки, як ти любиш. От. Коротше, хай тебе себе заїбісь, ти реально класна людина. От я тобі казав, не рости, саме людина. От, бажаю тобі залишатись людиною. І цвісти, цвісти, цвісти постійно. Скільки можна. І чим краще, чим довше, тим краще. От. Якось так. <laughs> Вітаю.